Тривожна і драматична блокада. Чому польські фермери вперто блокують кордон з Україною?
Zamknąć granicę!
Чи причетна до їх протестів рука Кремля?
Це провокація, але хтось це підготував.
І чи допоможуть зупинити поляків дзеркальні дії українських перевізників?
Ми обмежуємо їх рух на такий самий термін, як наші автомобілі стоять з польської сторони.
Факти тижня шукали відповіді по обидва боки кордону.
Ось так це виглядає. Власне, хлопці перекривають дорогу.
Та чи пов'язано це якось з українським питанням? Попри сподівання Києва, що після виборів до польського сейму Варшава розв'яже проблему блокади, ситуація на польсько-українському кордоні ще більше загострилася. Поляки блокують тепер не лише українські фури зі збіжжям чи то пальним, а й подекуди рейсові автобуси і навіть військові вантажі для З С У. Красномовно на цьому тлі виглядає ось цей банер на тракторі із закликом до Путіна навести лад в Україні та Брюсселі. А поруч з ним ще й прапор Радянського Союзу, яким марить кремлівський очільник.
Ну, це провокація, але хтось це підготував, і хтось свідомо це зробив, бо знав, що порушує польське законодавство, тому що разом з цим лозунгом був радянський прапор, а він є заборонений польським законодавством, радянська символіка. Зрозуміло, що вигідно тільки російській стороні напруження на, між Україною і Польщею.
На прихильника Путіна і, як з'ясувалося, аж ніяк не фермера, польська поліція миттєво заводить кримінальну справу. У М З С Польщі висловлюють занепокоєння, назвавши цей інцидент таким, що шкодить репутації країни. От тільки він не єдиний, якому лише пораділи в Кремлі. До того польські протестувальники вперше перекривали рух пасажирського потягу «Київ-Хелм», у якому їхали переважно жінки та діти. Та апогеєм блокади стає ось це відео, в якому з вагону висипають українське зерно. Інцидент стався на вантажній залізничній станції «Медика», через яку наше збіжжя транзитом прямувало до Німеччини.
Це елемент, мені здається, гібридної війни Росії. Вони через свої канали, через своїх агентів привертають увагу до українського зерна, якого є так небагато, і в той же час постачають на європейський ринок своє зерно. Зовсім, можливо, навіть не своє, а вкрадене в Україні також. І це є, власне, політика, гібридна політика Росії, яка, на жаль, знайшла ґрунт в середовищі польських протестувальників.
Але що з усім цим щастям робити нам? І головне, як вести себе із поляками далі?
Про це трохи згодом. А поки для повного розуміння картини поглянемо, що взагалі відбувається в Польщі.
Поки одні фермери блокують польсько-український кордон, інші взяли в облогу місцеві адміністрації, як от ось цю в Гданську. Та чи пов'язано це якось з українським питанням? Прямо зараз і з'ясуємо.
Zamknąć granicę! Zamknąć granicę!
На відміну від ситуації на кордоні, тут польські фермери виступають не лише проти українського збіжжя, а проти всієї аграрної продукції з України.
Przedstawicielami pszczelarzy, pasieczników.
Ми є представниками пасічників та пасік, і ми боремося проти імпорту натурального меду. Проблема в тому, що дуже багато меду з України, але часто це мед, який тільки йде під вашим прапором, а насправді він з Далекого Сходу, з Китаю, з В'єтнаму, але йде як український мед, і це знищує наш ринок.
W ilościach, powiedzmy, uzgodnionych, potrzebnych nam.
Подібну картину можна побачити і в інших польських містах. У Познані, Вроцлаві теж натовпи фермерів, сотні тракторів і антиукраїнські гасла.
Tutaj bym się też zwracała do Państwa z prośbą.
Я прошу звернути увагу на етикетки товарів, які ви купуєте в магазинах, щоб ви перестали підтримувати українські продукти, поки не буде виконана наша головна вимога, а саме знову запроваджене мито на кордоні.
Z powrotem ceł na granicach.
В українському уряді поки коментують ситуацію обережно, сподіваючись усе ж знайти компроміс. А от в українських перевізників урвався терпець. Тож у відповідь на польську блокаду вони влаштували свою по цей бік кордону, щоб польські перевізники теж відчули те, що відчувають українці.
Ось так це виглядає. Власне, хлопці перекривають дорогу, змушують водія показати документи. І якщо з'ясується, що він пройшов польський кордон доволі швидко, а не стояв разом з усіма там два тижні, його відправляють постояти ось туди. Саме в цьому і полягає суть протесту, каже його координатор на цьому ка пе пе Ростислав Оксентюк. Люди не блокують проїзд зовсім, бо це було б незаконно, і вони не хотіли би бути схожими на польських протестувальників. Вони лишень затримують машини.
Обмежуємо рух автомобілів вантажних, які здійснюють об'їзд черги з польської сторони. Виходить, що наші водії здебільшого стоять в чергах. Це швидкопсувні продукти і небезпечні, які не мають стояти в черзі взагалі. Ми обмежуємо їх рух на такий самий термін, як наші автомобілі стоять з польської сторони. Для справедливості.
А також постійно тримають контакт з водіями по той бік кордону. В Польщі застрягло вже кілька тисяч наших вантажівок.
Що я тут?
Нема слів, одні емоції.
Нікого не пускають, взагалі ні одної машини не пускають. Оце я вже два тижні.
Так само не пропускають фури поляки й до себе в країну.
Дві неділі на паркінгу стояв, не дождався черги. І мені ще сто, сто шістдесят машин до заїзду в порт, ну, на митницю. Ми вважали їх як е, поляк наш брат, наша підтримка, а тепер як його вважати, як він нам пинає, Путін прийде до нас і зробить нам.
Аби показати польським протестувальникам, якою ціною українцям дається збір урожаю, під кордон наші аграрії навіть стягнули знищену окупантами сільськогосподарську техніку. Та чи подіє це на поляків? Очевидно, блокада шкодить обом країнам, але в Україні війна, і кожна гривня важлива. Лише за цей місяць збитки бюджету складуть вісім мільярдів. Та якщо на кордоні з Польщею закриються ще й залізничні шляхи, втрати будуть ще більше. Бо шукати об'їзні дороги доведеться не лише нашим аграріям, а й промисловим та видобувним підприємствам, які експортують свою продукцію через польські порти.
Ця дорога веде до Гданського морського порту. Проте ні її, ні сам порт польські фермери поки не блокують. Можливо, їм пояснили, якщо блокуватимуть, збитків понесуть не лише українці, а й самі поляки.
Український далекобійник Микола, який не вперше страждає через польську блокаду, часто їздить до Гданського порту.
Всі китайські товари йдуть через Польщу. Гданськ, Гдиня, ці два основні города. І вони доіграються, якщо поляки не пристануть, румуни відкриють порти і буде, будуть робити з Румунією, а не з Польщею. Хто б тоді виграє економічно?
Та чи проблема лише в українській агропродукції, якою через польський кордон проходить аж п'ять відсотків? Колишній посол України в Польщі Андрій Дещиця переконаний, причина здебільшого політична.
У мене складається враження, що польський уряд вирішив також якось перечекати ці е, протести до чергових виборів, які мають відбутися в Польщі на початку е, квітня. Але мені здається, що це є хибна політика, хибний підхід, тому що часу до виборів є ще досить багато, а протести стають все більш радикальнішими.
У польському уряді, схоже, теж починають розуміти, що відсидітися не вийде. Принаймні, в ефірі одного з польських телеканалів заступник міністра сільського господарства Польщі Міхал Колодзейчак несподівано заявив.
Czy pan uważa, że problemy w rolnictwie to jest tylko
Ви думаєте, що проблеми з фермерами – це проблема тільки пов'язана з Україною? Ні. То сьогодні просто накипіло. Якщо хтось хоче вести політику тільки виключно на імпорті з України, то цього замало.
І навіть порадив протестувальникам мітингувати на іншому кордоні, не українському. Бо ж насправді й мета польських фермерів інша – отримати більше субсидій від свого уряду та Євросоюзу. А видовищні акції – лише інструмент для досягнення цілей, переконаний економіст Сергій Фурса.
Україна ніяк не може на це відповісти, бо, власне, там нема питань до України, там питання до Брюсселю. Бо зараз протести не тільки польських фермерів, а в принципі всіх фермерів по Європі, які вимагають двох речей: більше грошей, тому що впали ціни. Впали ціни на збіжжя, на кукурудзу. Друге, вони виступають проти зеленого переходу. Тобто зараз багато новацій має бути впроваджено в Європейському Союзі для захисту клімату.
То який же тоді вихід для України?
У нас п'ять відсотків лише аграрного експорту йде транзитом через Польщу. Ці п'ять відсотків може треба, напевно, спрямувати через інші країни і просто забрати цей привід у польських фермерів, якось атакувати саме українські транзитні грузи. Зараз Велика Одеса працює на рівні до війни. У нас зараз не працює Миколаїв, але розбудована інфраструктура на Дунаї, яка компенсує Миколаїв.
Та аби у відносинах двох дружніх країн не дійшло до крайнощів, президент Зеленський запропонував польській владі зустрітися на кордоні і на місці розв'язати блокадну проблему. Прем'єр Туск натомість запропонував діалог у Варшаві, але аж двадцять восьмого березня.
Хочу запевнити, що перемовини з Україною тривають. У нас хороші відносини, хоч і є різниця в інтересах. Ми будемо переконувати і Київ, і Брюссель погодитися з польською точкою зору на ситуацію. Україна може й надалі розраховувати на повну підтримку Польщі в протистоянні з Росією.
Як би там не було, але очевидно до квітня, тобто місцевих виборів у Польщі, вирішити блокадне питання буде непросто, бо польські фермери дуже цінний для партій електорат, з яким ніхто не хоче сваритися. Валерія Черненко, Сергій Костиш. Факти тижня, I C T V, Єдині новини.